Максим Рильський. Осінь, маляр із палітрою пишною. Осінь, маляр із палітрою пишною. Тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипавана роси сріблисть, там тумани розливає. ліс – Одягає у шати барвисті, ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними, фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні дзвонять.